Вітаємо вас цього тижня. Держкомстат повідомив, що протягом дев'яти місяців нинішнього року Україна більше експортувала товарів, ніж імпортувала. Отже, утворилося позитивне сальдо зовнішньої торгівлі – понад вісімсот мільйонів доларів. А минулорічний аналогічний період позначився від'ємним сальдо. І це при тому, що тоді ситуація в Україні навколо неї була набагато складнішою. Про досягнення та проблеми, як завжди, розповідаємо у інформаційно-аналітичній програмі «Телетижневик». У вісімсот дев'яносто шостому випуску теми будуть такими. Не вал, а якість. Агровиробники Полтавщини намагаються завоювати європейські ринки. Дотримання технологій, індекс публічності, діабет – не вирок, коренева губка, мертві не зраджують, дитячі малюнки, відкриття майбутнього. Все це у рубриці «Думки з приводу». Хочеш газ – економ. Умови повноцінного забезпечення області блакитним паливом до кінця опалювального сезону. Найпомітніші події тижня на Полтавщині, про них нагадає Галина Кустол, потім про європейські ринки.
Минулої неділі дев'ятого листопада у Лубнах відбувся всеукраїнський чемпіонат з бодібілдингу, фітнесу та бодіфітнесу. Близько п'ятдесяти учасників із різних міст демонстрували результати своїх виснажливих тренувань. Крім популяризації спорту та краси, чемпіонат мав на меті і збір коштів для учасників у зоні АТО. десятого листопада у сто сімдесят шості роковини смерті Івана Котляревського у Свято-Успенському соборі Полтави відслужили панахиду за душу видатного письменника і драматурга. Поминальний молебень відслужив владика Федір разом із духовенством собору. Традиційно прийшли пом'янути великого земляка співробітники його музею, шанувальники творчості. одинадцятого листопада Полтава попрощалася із двома загиблими бійцями батальйону «Полтавщина». двадцятичотирирічний Олександр Матійчук та двадцятидев'ятирічний Віталій Кузьменко загинули дев'ятого листопада під Дебальцевим внаслідок артобстрілу українських позицій. У Полтаву в останню путь героїв проводили працівники міліції, побратими, громада міста. одинадцятого листопада у Полтаві до Всесвітнього дня боротьби з діабетом провели акцію. Медики-волонтери вимірювали бажаючим артеріальний тиск, рівень цукру в крові та проводили консультації. За останні десять років в Україні кількість хворих на цукровий діабет збільшилася майже вдвічі, у тому числі і серед дітей. дванадцятого листопада голова Полтавської обласної державної адміністрації Віктор Бугайчук написав заяву про звільнення із займаної посади.
Про це він повідомив на прес-конференції у новинах Полтавщини. За словами Віктора Бугайчука, це рішення політичної партії «Свобода», членом якої він є. Заяви на звільнення також написали усі керівники райдержадміністрацій, які є членами цієї політичної сили – Зіньківського, Кобеляцького, Семенівського, Шишацького, Чорнухинського та Чутівського районів. Також свої повноваження складе і керівник апарату, заступник голови обласної державної адміністрації, свободівець Роман Чабановський. дванадцятого листопада у Полтавському військовому госпіталі стало більше на чотирьох підполковників медичної служби та на одного майора. Лікарям медичного закладу присвоїли чергові військові звання. Із цього приводу провели урочисте шикування. дванадцятого листопада на засіданні постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики та земельних відносин зазначалося, регіональний резерв продовольчого зерна в області сформований на сімдесят шість відсотків, а ціни на соціальні сорти хліба втримати не вдалося, вони зросли на чотири цілих сім десятих відсотка. Надалі прогнозують у профільному департаменті облдержадміністрації, в області утримують ціну на соціальні сорти хліба. Для цього уже зараз ведуть перемовини із хлібопекарськими підприємствами щодо закупівлі зерна. дванадцятого листопада у сутичці із браконьєрами загинув тридцятитрирічний директор Лубенського лісгоспу. Про це повідомили на офіційному сайті Державного агентства лісових ресурсів України. Проте кримінальне провадження за цією пригодою відкрито за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Цьогорічну виставку «Агропром Полтава», що відкрилася тринадцятого листопада і яку традиційно присвятили Дню працівників сільського господарства, об'єднали із турсалоном «Полтавщина туристична», ініційований Департаментом інфраструктури та туризму обласної державної адміністрації. Проте до святковості заходу, на який з'їхалися представники сорока підприємств із шести областей України, додалися й нотки суму. Із зрозумілих причин майже не було підприємств із Луганської, Донецької та Дніпропетровської областей. Хоча організатори вважають, саме у час економічної кризи такі виставки просто необхідні. Талановита людина талановита у всьому, або як професійна журналістка за рік стала майстерною художницею. Наша колега, донедавна працівниця обласного радіо, а нині телебачення, Оксана Гордійко, тринадцятого листопада представила першу виставку власних картин. Презентація відбулася у телецентрі «Лтава» і була приурочена до професійного свята. чотирнадцятого листопада, напередодні Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку, у телецентрі «Лтава» відбулися обласні урочистості, на яких вшанували пам'ять загиблих і наголошували на особливій ролі електронних ЗМІ у боротьбі за єдність України. Працівників цієї сфери привітали керівники області і міста, численні друзі, а кращим вручили грамоти і відзнаки. З нагоди Всесвітнього дня якості чотирнадцятого листопада Полтавська торгово-промислова палата вперше провела конкурс «Полтавська якість». Члени експертної комісії визначили кращі за якістю товарів і послуг підприємства і фірми з-поміж тих, що подали заявки на конкурс. Серед переможців вісім учасників – це промислові, хлібопекарні підприємства, а також готельні фірми.
Трохи менше, ніж минулорічні рекорди, але і цього непростого року селяни Полтавщини вдало спрацювали. Зібрали понад чотири з половиною мільйони тонн зернових, надоїли чотири тисячі сімсот літрів на фуражну корову. Щоправда, сільськогосподарську продукцію цінують не стільки за кількість, скільки за якість. Українська агропродукція конкурентно спроможна на європейських ринках за своєю якістю. Рятує ситуацію натуральність. Багато вітчизняних переробних підприємств не ризикують застосовувати харчову хімію. Хтось за добрими виробничими традиціями, а хтось, бо мало знайомий із технологіями. І все ж за ціною українські харчі ще досить дорогі у порівнянні з європейськими. Як же знизити собівартість і тим самим пробити для українських товарів шлях на світові продовольчі полиці? Відповідь на це запитання шукав Ігор Середа.
Якість українських харчів європейці мали змогу перевірити з квітня цього року. Тоді у Євросоюзі затвердили перелік квот для агровиробників. Серед іншого, дозвіл на ввезення дванадцяти тисяч тонн яловичини і вісім тисяч кисломолочної продукції. На перше вересня квоти Україна повністю вичерпала. І ще у жовтні прем'єр-міністр Арсеній Яценюк обіцяв переговори щодо нових обсягів поставок.
Я очікую на рішення Європейського парламенту щодо продовження автономних преференцій для української продукції, а саме на безмитне ввезення української продукції на ринки Європейського Союзу. Ми реально конкурентні, і цифри це доводять.
Та до сьогодні відомо лише про поновлення квот на дві тисячі п'ятнадцятий рік, які залишилися у тому ж обсязі, що й цього року, повідомляє офіційний журнал Євросоюзу. Чому ж європейці не дозволяють збільшувати обсяги українських харчів для євроспільноти? Тим більше, що навіть за умов економічної кризи українська продукція значно вирівнялася у ціні відносно європейської.
Я вже не кажу про те, яка якість, тому що молоко це, це не просто якась молочна суміш, а використовується екологічно чисте молоко. Якщо в нас наш йогурт коштує вісім гривень, а там йогурт такої самої якості коштує вісім євро.
Зараз, якщо дивитися на девальвацію гривні, ми бачимо, що аграрна продукція в ціні, якщо збільшилась, то не суттєво, тому, звичайно, що валютний еквівалент цін в Україні суттєво знизився. І тут є шанс для того, щоб поконкурувати, потягатись, і в тому числі на європейському ринку.
Однією з умов допуску до європейських ринків є відповідність українських продуктів євростандартам. І якраз цим сутужно. До першого вересня лише чверть підприємств харчової промисловості, за інформацією урядового порталу, переозброїлись відповідно до світових стандартів коду ІСО та Є Н. На Полтавщині цей показник дещо краще.
Стаття п'ятдесят шоста е, угоди про асоціацію говорить про те, що ми повинні адаптуватися практично до всіх євростандартів. І тут Ну, я вам хочу сказати, що десь на процентів на шістдесят, по окремих напрямках, можливо, на сімдесят.
Переобладнання українських агропідприємств – проблема, яку вже відкладати не можна. У рейтингу Міжнародної організації праці за дві тисячі дванадцятий рік Україна посідає вісімдесят восьме місце зі ста двадцяти одного можливого. За нами лише деякі малорозвинені країни Африки та Азії. Самостійно ж підприємці перебудуватись не можуть, не вистачає коштів.
Якщо німецький фермер бере кредит під два з половиною відсотки річних, а наші підприємства беруть під двадцять п'ять відсотків річних, ну, в силу об'єктивних обставин, тому що ми розуміємо, яка ситуація на фінансовому ринку, але тим не менше, ну як конкурувати, які, якщо витрати на обслуговування кредитів в десять разів більше.
І в цій ситуації важко зрозуміти вимогу СОТ обмежити державну підтримку агросектору в Україні і переглянути систему оподаткування галузі, говорять фахівці. У той же час у самій євроспільноті таку підтримку лише нарощують.
В Європейському Союзі обсяг дотацій становить п'ятдесят мільярдів євро. В нас, навіть якщо порахувати всі податкові пільги, це шістнадцять-сімнадцять мільярдів гривень. Ну давайте порівняємо сімнадцять мільярдів гривень і п'ятдесят мільярдів євро. Давайте ще це заберемо і подивимося, як, які щасливі будуть наші сільгоспвиробники і скільки людей буде звільнено на сільгосппідприємствах.
Середня підтримка сягає в окремих випадках до чотириста п'ятдесят євро на гектар. В Україні це в десять разів менше. Але при цьому обсяг загальних коштів, які виділяються на фінансову підтримку сільського господарства в загальному бюджеті Євросоюзу, складає сорок з половиною відсотків.
За таких умов є інша заковика, говорить Сергій Фролов. За асоціативною угодою Україна не лише має доступ до ринків Є С. Тут є ще і питання конкуренції у себе вдома.
Ми також відкриваємо свої ринки для продукції, яка йтиме з Європи. Нам залишили десять-п'ятнадцять відсотків у, у, імпортного мита, тобто, щоб якось ми конкурували хоча б по ціні. Але ми сьогодні повинні вже говорити про те, що наша продукція повинна бути відповідно конкурувати з продукцією, яка йтиме з Європи.
Якою буде стратегія розвитку галузі наступного року, який може стати вирішальним в історії українського сільського господарства? В уряді та профільному міністерстві поки що мовчать. Обмежились лише обіцянкою Арсенія Яценюка не міняти системи оподаткування агросектору.
Найцікавіші думки тижня, деякі з них не тільки почули, а й записали журналісти телебачення Лтава. Після їх огляду про тепло.
Менший урожай зернових порівняно із минулим роком через несприятливі погодні умови, пояснюють у Департаменті агропромислового розвитку обласної державної адміністрації. Дотримання ж технологій у рослинництві врятували ситуацію навіть попри примхи погоди.
Зростання внутрішнього регіонального продукту Полтавської області за ці дев'ять місяців показала, що ми маємо рост двадцять п'ять відсотків. Це найкращі показники в Україні. В середньому по Україні в, ну, кожна область зростання десь на шістнадцять відсотків.
Враховуючи те, що у нас цілий ряд районів мав несприятливі погодні умови внаслідок засухи, то ми маємо на сьогодні на рівні п'ятдесят п'ять центрів з гектара. Але там, де наші аграрії мали нормальні опади, ми маємо сьогодні до ста центрів з гектара кукурудзи. В таких складних умовах, які були в цьому році, ми маємо досить пристойну врожайність і соняшника, і сої.
Індекс публічності Полтавської міської ради нижче середнього, але такі показники є середніми по Україні. Причому, що цікаво, полтавський міський голова Олександр Мамай за показником публічності навіть обійшов свого львівського колегу Андрія Садового. Індекс прозорості та доступності органів міської влади вивчали в Україні з липня по вересень. У Полтаві це робило Бюро економічних та соціальних досліджень.
Головна мета нашого центру – проводити моніторинг, проводити аналіз дій влади і яким чином е, рішення влади впливають на покращення життя населення, впливають на е, суспільство. Е, і також ми проводимо просвітницьку діяльність для громадян і сприяємо якомога зрозуміліше, щоб були дії влади.
За останні десять років в Україні кількість хворих на цукровий діабет збільшилася майже вдвічі. На цю недугу хворіють понад один мільйон триста тисяч українців, із них вісім тисяч діти. Проте цукровий діабет, говорять медики, це не вирок.
Жить с сахарным диабетом, конечно, сложнее. Надо э, делать много каких-то манипуляций, которые не делали раньше. Контролировать давление, контролировать вес, контролировать сахар. Но с другой стороны, посмотрите, люди, которые страдают хроническими заболеваниями, такими как сахарный диабет, им дается шанс прожить дольше. Почему? Потому что эти люди более внимательно начинают относиться к своему здоровью.
Окрім вибіркових і суцільних рубок у соснових насадженнях, іншого способу боротьби із кореневою губкою, від якої всихають дерева, немає, говорять науковці. А на тих ділянках, де раніше подібні санітарні рубки проводили, уже зеленіють молоді насадження, показують фахівці.
Якщо взяти на нашій території із тих лісів, які були рубки головного користування, санітарно-відновної, повністю засаджено новими культурами. Особливо це, скажімо, останні три-чотири роки це робиться з дотриманням, в тому числі європейських норм лісового садівництва, тому що висаджуються культури і мішаних, і хвойних лісів. І це, до речі, являється, скажімо, і пожежу, зменшує пожежонебезпеку і створює більш кращий мікроклімат у лісовому масиві.
Мертві не зраджують. Цей роман про тяжке життя селян під час Другої світової війни наш земляк Михайло Олефіренко написав ще за радянських часів. Проте книга побачила світ тільки нині, адже розповідати вголос правду про деморалізовану армію, яка відступала після перших боїв із німецькими загарбниками, про бідність селян, які жили на багатих чорноземах, тоді було не можна.
Про ці події гарно сказав Микола Жилинський. Каже, коли я читав ці книжки, мені хотілося крикнути на весь світ: Боже мій, невже це було насправді?
Дитячі малюнки переможців і лауреатів конкурсу образотворчого мистецтва «Тобі, мій захисник України» передадуть українським бійцям у зону АТО, адже на фронті українським солдатам так не вистачає дитячого тепла і щирості. А от обрати переможців членам журі було непросто, власне, як і завжди це буває на дитячих конкурсах.
Робота журі, особливо коли це стосується дитячого конкурсу, це взагалі дуже невдячна праця. Через те, що роботи дитячі завжди талановиті. Інколи народжуються такі ідеї, що якби дорослий художник міг народити такі ідеї, то, мабуть, він би став генієм. Ну, не, не просто ж так говорив Пікассо, що якби я зміг зберегти дитячу безпосередність, я став би генієм на всі віки і народи.
У Полтаві фінішував обласний футбольний чемпіонат пам'яті відомого нашого земляка, майстра спорту ес ер ес ер Віталія Бардешина. Грали хлопці дві тисячі третього року народження. Такі турніри, говорять майстри полтавського футболу, відкривають не одного майбутнього професіонала. От тільки б більше було можливостей, де діти могли б проявити себе.
Смотря как играют маленькие детки, то, я думаю, растет действительно достойная смена, которая, если бы, дай бог, Виталий Семенович был бы живой, бы он бы обрадовался, что такие хорошие футболисты должны у нас быть.
Зараз жоден ефір на радіо чи телебаченні не проходить без тривожних повідомлень про події на Сході. Мужність наших захисників, проблеми української армії, яка протистоїть терористам і російським агресорам, нині центральна тема. І донести до людей правду – головне завдання медійників, наголошували на урочистостях з нагоди Дня радіо, телебачення та зв'язку.
Телебачення, радіо, працівники цієї сфери е, служили і продовжують служити людям. Е, Наприклад, я можу сказати свої спостереження, що наше телебачення, ну, принаймні до цього часу не хворіло тою загальною хворобою, якою хворіють часто центральні канали. Сенсація, роздути із, за приказкою, із мухи зробити слона.
Потрохи і все ж погода таки нагадує, попереду найхолодніша пора року. Але ще у липні цього року Кабінет міністрів України ухвалив постанову про заходи щодо забезпечення населення, підприємств, установ та організацій природним газом до кінця опалювального сезону дві тисячі п'ятнадцятого року. А згідно з цим документом, з першого серпня кожна область мала на тридцять відсотків скоротити використання природного газу. Чи впораються із цим завданням на Полтавщині і взагалі, де шукають надійні джерела економії, дізнавалися наші кореспонденти.
За даними Департаменту житлово-комунального господарства Полтавської облдержадміністрації, торік область використала майже двісті вісімдесят п'ять мільйонів кубометрів газу. З урахуванням тридцятивідсоткової економії на цей опалювальний сезон не можна перевищити ліміту у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять мільйонів кубомічних метрів. З першого серпня до початку опалювального сезону Полтавщина скоротила споживання блакитного палива на тридцять чотири відсотки порівняно з аналогічним періодом минулого року.
Ми не можемо повністю, так би мовити, забезпечити тридцять відсотків. Тут треба колосальні зміни зробити. І, але все ж таки нам вдалося. От за серпень місяць ми за рахунок того, що не в повній мірі подавали гарячу воду, і те, що вже час і технічних заходів працювали, і так далі, ми зекономили тридцять чотири відсотки від виділеного ліміту Полтавської області природного, кубі, природного газу. Ліміт був доведений два мільйони вісімсот шістдесят тисяч кубічних метрів. Ми фактично спожили мільйон вісімсот вісімдесят два тисячі кубічних метрів. Значить, зекономили дев'ятсот сімдесят вісім тисяч кубічних метрів газу, це мільйон майже. На шість відсотків ми зекономили в вересні місяці. Но якщо ми в серпні місяці, якщо пам'ятаєте, ми не подавали гарячу воду, то ми вже подавали гарячу воду, але все одно це змогли забезпечити економію на шість відсотків. Це двісті сорок тисяч кубічних від доведеного ліміту. Тобто ми виконуємо сьогоднішній день, виконуємо. Що стосується жовтень місяць. От по жовтню місяці, за оперативними даними, нам доведений ліміт двадцять два мільйони чотириста сорок шість тисяч кубічних метрів. Фактично ми спожили на сьогоднішній день за двадцять три дні п'ять мільйонів вісімсот сорок дев'ять кубічних метрів. Бачите, яка різниця? Ну, будемо казати, що там були більш-менш теплі дні, зараз вони холодніші.
У першу чергу цього вдалося досягти завдяки відключенню централізованої подачі гарячої води. А от з початком опалювального сезону споживання газу очікувано збільшилося. У департаменті переконані, що економити мають не лише комунальні підприємства, багато залежить і від самих мешканців.
Вони, з точки зору власника, вони на рівних умовах.
І у нас є три категорії населення, я вже неодноразово це казав. Це ті, які проживають в багатоквартирних житлових будинках, які попали, є власниками внаслідок приватизації. Друге, ті, ті, які Ж Б К і О С Б Б стартово створювали, і ті в приватному секторі. І тому і всі повинні, у нас люди всі однакові, всі, ми, немає такого, що той чорний, той білий, ми всі однакові.
Комунальні ж теплопостачальні підприємства витрачають чимало коштів на технічне переоснащення котелень. Полтава Теплоенерго на реконструкцію об'єктів цього року витратило майже тридцять мільйонів власних коштів. Більшість грошей пішло на встановлення більш економічних котлів і газових пальників. За дві тисячі чотирнадцятий рік повністю замінили старі котли на двох котельнях. Лише на цій, по вулиці Червоноармійській у Полтаві, економія газу становитиме тринадцять відсотків.
Що в середньому складає сто шістдесят п'ять тисяч метрів кубічних на рік. Плануємо зекономити більше вісімдесяти тисяч кіловат-годин електричної енергії. Крім того, зменшаться витрати на фонд заробітної плати за рахунок роботи котельні в автоматизованому режимі. Загальна вартість зекономлених ресурсів перевищує один мільйон гривень. При цьому вартість реконструкції зазначеної котельні була на рівні трьох з половиною мільйонів гривень. Тобто термін окупності інвестицій менше чотирьох років. Після отримання погодження Мінрегіону та Міненерговугілля у відповідності до рішень органів місцевого самоврядування з двадцять першого жовтня підприємство розпочало опалювальний сезон в місті Полтаві та декількох районних центрах. На протязі двох днів, відповідно затвердженого графіку, був поданий теплоносій до межі балансової належності житлового фонду та об'єктів соціального призначення. Зараз котельні Ц Т П працюють в технологічному режимі, безперебійно надаються якісні послуги споживачам.
Загалом з початку року на Полтавщині витратили більше ста мільйонів гривень на технічне переоснащення підприємств житлово-комунальної галузі. Здебільшого це власні кошти підприємств.
Найбільше енергозберігаючих заходів за підсумком першого півріччя реалізовано у Карлівському чотирнадцять та Хорольському районах тринадцять. А от Лохвицькому, Миргородському та Семенівському районах за шість місяців не реалізовано жодного заходу. Практика свідчить, що основна кількість енергозберігаючих заходів завжди реалізується у другому півріччі, оскільки будівельні роботи, як правило, розпочинаються по завершенню опалювального сезону. Цей рік також не є виключенням. У другому півріччі цього року планується впровадити двісті п'ятдесят чотири енергозберігаючих заходи на суму близько двохсот мільйонів гривень.
Частково фінансують ці витрати і місцеві бюджети. Із державного ж бюджету на реалізацію регіональної програми реформування Ж К Г виділили цього року мізерну суму.
Нехай всі ваші пошуки економії обертаються на надійні прибутки. Зустрінемося рівно через тиждень, коли в ефір вийде вісімсот дев'яносто сьомий випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!